Сьогодні ми з вами будемо малювати зимуючу пташку. А яку саме ви дізнаєтеся, відгадавши загадку. Крізь зимові заметілі пташенята прилетіли. В них червоні гарні груди, ніби яблука усюди хтось розвісив у дворі. Звуться пташки, правильно, снігурі. Ось такого снігуря ми будемо малювати. Для роботи нам потрібен білий аркуш паперу, баночка з водою, два пензлики, товщий і тонший, і фарби. Для початку роботи вмочуємо пензлик у водичку і набираємо червоної фарби. Ми малюємо тіло снігуря, це буде коло. Робимо серединку кола, не виходячи за лінію. Тепер треба трошки почекати, поки воно підсохне. Фарба трохи підсохла, беремо помаранчевий колір і додаємо таких мазків, щоб висвітлити трохи грудочку нашого пташка. Тепер беремо чорний колір і малюємо крила птаха. Змочуємо. Також малюємо голову і хвостик. Чекаємо, поки трошки підсохне. Коли фарба трохи підсохла, малюємо гілочку дерева. Беремо коричневу фарбу і проводимо лінію. Беремо червоний колір і малюємо ягідки калини. Тепер беремо тоненький пензлик, змочимо в чорну фарбу його і домальовуємо клювик нашій пташці.
Змиваємо фарбу, беремо білий колір і малюємо око. Все, наш снігур готов.